Слава роду, слава рідним богам, слава Україні Русі, слава. Так, пані Лариса, вітання вам, бачу ваше питання про свічки. Свічки. Ну, беру зазвичай в інтернеті, це так звана номерна свічка, номер двадцять. Її вистачає на три-чотири години, тобто на великий обряд очищення точно вистачає, і на речення вистачає е, зручно. Зручно. Вона зручно і в руці тримається, зручно з нею працювати. Основне, щоб, ну, в ідеалі, щоб свічка була воскова. Воскова. Ось. Ну і е, ще один нюанс. Найкраще, щоб був перевірений виробник, щоб він не використовував е, вже то, що було вже використане. Тобто, коли в церквах збирають огарки, переплавляють і роблять нові свічки. Так? Ось. Тобто деякі фірми так і пишуть, оце з огарками, вони дешевші, а оце чистий віск, вони дорожчі. Значить, тоді беремо чистий віск і, і все. Отак. Ось. Ось. Тож, пізнавайте, пізнавайте нашу традицію, розширюйте свої духовні чуття, бачення, розуміння. Так? І ви будете бачити, як збільшується кількість радості в вашому житті, як збільшується кількість щастя в вашому житті. Кожного дня ви ростете і збільшується радість і щастя, любов, насолода, блаженство збільшується, збільшується, ви ростете і ростете. Ось так от. І чим більше ми відроджуємо наші прадавні знання, тим швидше, власне, відродиться народ наш у силі і славі своїй. І аби це сталося якомога швидше, якомога легше, то ми, і як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди. Силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося і повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава!